НАТАЛІЯ МОСЕЙЧУК – українська телеведуча, яка вже стала символом телеканалу один плюс один. З Наталею Миколаївною ми познайомились у ньюзрумі Т С Н, коли я брав участь у сніданку. Впевнений, що це інтерв'ю стане цікавим та корисним для вас. Запрошую вас до перегляду.
Добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю після нашої зустрічі вживу. Дуже дякую за це.
Ми домовлялися, я слово давала.
Стосовно вашого нещодавнього інтерв'ю, це інтерв'ю з Анджеєм Дудою. А, і в мене от таке питання виникає. Володимир Зеленський казав, що вони розуміють один одного, хоча різними мовами спілкуються. А ви е, спілкувалися українською з Анджеєм Дудою? Чи там був переклад, чи він справді зрозумів ваше питання?
Та за кадром ми спілкувалися з президентом Дудою англійською мовою. Але безпосередньо вже саме інтерв'ю президент Дуда говорив мовою своєї держави, польською. А я говорила мовою своєї держави, українською. Та у нас був сурдопереклад, ой, сурдопереклад, у нас був синхронний переклад, я мала навушник, президент Дуда так само мав навушник, і ми говорили, розуміючи одне одного через перекладача. Дуже швидко перекладав перекладач.
Чи розуміє він українською, чи ви з ним спілкувалися трохи українською?
Дивіться, польська, польська дуже, дуже схожа на українську, і якщо ти говориш, ну, кілька хвилин, то ти починаєш вже розуміти польську. Я більш ніж переконана, що президент Анджей Дуда українську розуміє так само, як я розумію польську.
А, мені дуже сподобалось ваше інтерв'ю з Олександром Поворознюком.
Для країни він зробив багато гарного, але мене булять саме за те, і дуже часто пишуть якраз е, батьки дітей. Чому Олександр Григорович може навчити дітей? От, е, і тут був такий вибір. Ну, я намагалася там дещо запікувати та, ці лайливі слова, абсентну лексику, як ми її називаємо. А дітям то подобається. Правильно я розумію, пане Кирило?
<laughs> Ні, мені лайка не подобається. Мені лайка ні.
Mm. Мене вразило, що він за одну фотографію десь там на заправці отримав швидку допомогу.
От все ж таки, які у вас були емоції, коли ви брали це інтерв'ю, власне, і коли побачили, скільки там переглядів?
Ну, я чомусь передбачала, що переглядів буде багато, тому що це оригінальна людина та нестандартна. Я б навіть сказала, що це певним чином феномен. Феномен не тому, що він свариться, і не тому, що в нього лайка така триповерхова, а в тому, наскільки відрізняється його діяльність від його зовнішності і його образу, та, який він несе в телебаченні або в Ютубі. От, тому, а як я брала інтерв'ю, я його впізн... я його пізнавала. Я ж не була з ним знайома, в мене було одне інтерв'ю з ним, але Ютуб. А потім, коли я вже приїхала до нього в Петрове, то ми знайомилися, і я цю людину отак слово за слово пізнавала. І він мені подобався все більше і більше, тому що я в ньому бачила трударя, я в ньому бачила людину великої праці, людину великої, великої таку, навіть мужності, такої громадянської мужності і стрижневу людину. А мені дуже подобаються люди зі стрижнем.
А як ви ставитесь до того скандалу Олександра Поворознюка і Дмитра Гордона?
Я можу ставитися до е, скандалу. Мені неприємно, що цей скандал є, але мені здається, що Олександр Григорович і Дмитро Ілліч мають владнати між собою цю свою справу в цивілізований спосіб. І я сподіваюся, що вони знайдуть сили е, це зробити.
А на чиїй ви стороні, <laughs> можемо так казати?
Я на стороні Олександра Григоровича.
Як ви е, реагуєте на цю критику?
Угу.
Чи відповідаєте на неї, чи ігноруєте?
Дивіться, на адекватну критику, звичайно, я відповідаю. От якщо навіть я читаю коментарі, якщо ви їх читали після цієї програми, ви бачили, де я відповідала, де я спілкувалася з людьми, в чомусь я намагалася їх переконати, в чомусь погоджувалася з ними. З людьми, які критикують бездоказово, які критикують заради критики, я не розмовляю, я відправляю в бан. Це втрата часу.
А чому ви взагалі вирішили завести свій власний YouTube канал і публікувати там інтерв'ю?
Ви розумієте, Кирило, всьому виною війна. Коли я зрозуміла, що людям треба більше спілкування, ніж того, що я їм можу дати, що я їм могла дати на початку війни, в лютому місяці, в березні місяці, я зрозуміла, що треба виходити в YouTube-сегмент, там, де поговорити можна по-дружньому, не так офіційно, як з екрану телебачення. Ну і, власне, з екрану телебачення у мене була зміна шість годин, та, е, і цього замало. Людям треба була, потрібна була підтримка.
Потрібно було слово експертів, людей, які розуміються на війні. Люди хотіли почути, надовго чи ненадовго, відступлять чи не відступлять, поборемо чи не поборемо, як поводитися під час авіанальотів, як поводитися після того, як е, росіян відкидають від, або де ми деокуповуємо землі. Та, і, і ну, це все треба було пояснювати. Тому була така необхідність, і я, е, я увійшла в YouTube.
Мене також вразило ну, в вашій діяльності, в діяльності один плюс один, те, що ви брали інтерв'ю Бориса Джонсона в ефірі е, марафону «Єдині новини». Е, Як вам було спілкуватися з такою людиною, як Борис Джонсон, і чи хотіли б ви більше таких включень в марафон іноземців?
Та, звичайно, Борис Джонсонюк, як ми його називаємо, та, на український лад, він крутий і він дуже доступний. Коли ти розмовляєш з цією людиною, ти не відчуваєш дистанції. Він тобі, я не скажу, що рідний, але дуже близька по духу людина. Можливо, відчувається його симпатія до українців, і тому українці йому платять цією ж монетою. Але ну, не було абсолютно жодних проблем, тим більше, що я володію англійською мовою, я чула його манеру говоріння, мовлення його, і воно видавало в ньому величезну, величезну симпатію до нас. Тому це було дуже легко.
Так. А яка у вас журналістська мрія, як в людини, яка стільки вже інтерв'ю взяла?
Дивіться, я ж не називаю себе журналістом, мені навіть соромно, я боюся цей термін використовувати щодо себе, журналіст, і це слово, тому що ну, в мене немає освіти журналістської. Можливо, ви знаєте, я, я, я вчитель англійської і німецької мови за освітою, а в журналістику я прийшла і ось вже тридцять років я вчуся цій професії.
Так.
І повірте, я кожного ранку, коли йду на роботу, я йду вчитися своїй професії. І коли приходжу з роботи, я розумію, що на наступний ранок я піду знову вчитися. То це безперервний процес. Щодо мети, з ким би я хотіла поспілкуватися? Я сказала, я хотіла б поспілкуватися з Далай-ламою. У мене був е, е, такий момент, коли це було можливим, але через ковідні обмеження я тоді не полетіла на цю зустріч. І от я шкодую надзвичайно, тому що е, в мене був, було YouTube спілкування після того з Далай-ламою, але хочеться подивитися, ну, на, на цю легенду, на цю, знаєте, його ж наділяєш якимись такими не, якимись такими фантастичними якостями, і хочеться розділити з ним мудрість.
якої він має. Та.
А про що будете спілкуватись?
Про українців. Про українців.
Так. А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом такої великої от кар'єри і вражаючої?
Так, щоб він у мене був, то його немає. Ви мене просто так застали. М. Роби, що треба, і будь-що буде. Очевидно, так, пане Кирило.
Мені цікаво, чи працювали ви по освіті, так, по, ну, вчителем англійської або німецької мови?
Я працювала вчителем англійської мови в університеті один рік всього лише, а потім приїхала до Києва, і так склалися обставини, що залишилося одне телебачення і прийшлося вже працювати тільки на телебаченні.
А скільки у вас взагалі інтерв'ю, мені цікаво?
Ой, я не дивилася ні, ніколи. Щось мене це питання ніколи не турбувало. двісті дев'яносто два відео.
Це тільки на Ютубі, так?
Так, це тільки YouTube. Це багато чи мало?
От, ну, це дуже багато. Дуже багато.
Так.
Як, як на мене, я не знаю, в мене сто тридцять, то в мене, мені дуже так багато. От. У вас п'ятсот тисяч підписників і за такий короткий, от, скажімо так, термін, так?
За рік.
Так, за рік. Як вам вдалося так розвинути канал? Які ваші секрети?
Ви зна-, ну, це секрет для мене. На, на, от насправді, очевидно, були цікаві спікери, очевидно, людям треба, вони були, от як я сказала, та вони їх потребували. Очевидно, були цікаві формати, тому що, ну, я не тільки роблю скайпові інтерв'ю, ми з командою ще виїжджаємо на зйомки, та, там, з президентом Дудою, з керівником Головного управління розвідки, з керівником Служби безпеки України, з прем'єр-міністром, з главою Офісу президента. Тобто у нас є виїзні формати, та з Поворознюком, з тим самим Олександром Григоровичем. От, і, можливо, людям це заходить. Тому така цифра.
А скільки от у вас взагалі, скажімо так, людей, які вам допомагають в команді, скажімо так?
Ну, якщо це виїзна зйомка, як правило, три телеоператори, один освітлювач, один водій, один режисер, так, щоб я нікого не забула, та я і герой. А в команді працюють люди, які займаються безпосередньо просуванням продукту. Це діджитальники, та люди, які випускають цей продукт, та це, як я кажу, люди технічно заточені. Те, вони знають те, чого я ніколи не, не дізнаюся, це сто відсотків, я ніколи не навчуся. Е, хто ще? Ну і далі вся та команда, і знову таки оператор, режисер, і я, і герой.
От за ті роки, які ви так на один плюс один, що змінилося на один плюс один взагалі в сфері журналістики саме української?
Змінилися підходи, змінилися формати, е, змінилися стандарти, е, не інформаційні мається на увазі, а стандарти зйомки, наприклад. Та, тому що, ну от ви ж знаєте, наприклад, що е, вчителям у школі стало складніше викладати. Чому? Тому що діти стали більш швидкісними. Пам'ятаєте цю рекламу, коли дитина народжується і, значить, одразу з народження вона вимагає собі айфон, і потім так натискає кнопку, і там хірург, і всі падають без свідомості. Пам'ятаєте? Оце характеризує зараз нове покоління. Коли я починала працювати тридцять років тому, ну таких дітей не було. А зараз от такі, як ви, розумники і розумниці, з'явилися. А у вас кліпове мислення. Ви можете сприймати інформацію сім хвилин, і це буде сім хвилин якісно сприйнятої інформації. Це означає, що за сім хвилин вам викладач, педагог має вкласти в ваші голівки все, що йому потрібно. Ви уявляєте, як має працювати якісно ваш педагог, ваша вчителька, щоб ваші оці сім хвилин вас схопити в них. А у вас це може бути сім хвилин на початку уроку, а в когось концентрація сім хвилин всередині уроку, а в когось концентрація сім хвилин наприкінці. Так і в телебаченні. Ми повинні зрозуміти свого глядача, зрозуміти, яка в нього концентрація. І навіть новини ми верстаємо так, щоб найцікавіше, найважливіше було в тому місці, в якому глядач, за нашими розрахунками, буде сконцентрований, йому буде ще цікаво зайти в сюжет, зайти в контент, розумієте? І ми полюємо за глядачем, тому що ми, на, ваша цікавість як глядача для нас – це, ну, це оцінка нашої професійності, ну і це наші заробітки, я не приховую.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую, пане Кирило. Спасибі вам величезне. Це все навзаєм. Спасибі. Бережіть себе і Україну.